Який пріоритет, кому будемо поступатися?
У нас е, второстепенна, як другорядна.
Другорядно, добре. Кому будемо поступатися?
Е, ліворуч сім.
Добре. Першим ділом, пішоход. Оце у нас пішохід, різко на тормоз не натискати. Дуже обережно. Добре? Підтягуємо трошки ближче.
Угу.
Давити сильно в нього не треба.
Там бабушка.
Підтягуємо ближче. Що там, бабушка?
Добре, ну, розлякалась вже стала.
Іде? Добре. Ну все. Та понятно. Ви ж дергаєте машину, лякаєте всіх навкруги. Ніжненько, спокійненько, обережненько. Ось чувачок іде. І видивляємося наступних завжди. А кому поступатися будемо, забув вже.
Та всім поступався.
Всім, зліва, справа і зустрічки.
Да.
Тобто в нас другорядна, ми ліворуч, це саме печальне перехрестя, яке може е, трапитися. І, що там зліва, справа можна? Затягуємо за пішохідний, тільки спокійно, без газу.
Можна. Угу.
Ножку на тормоз. Відкриваємо огляд зліва, підтягуємо ще, тільки ніжно. Ну не дергайте, ну не дергайте ножкою. Добре, зупиняємося.
Угу.
І так, можна міліметрик привідпустити і почекати. Відпускаємо міліметрик, не різко, і чекаємо. Поїхала трошечки. Тепер міліметрик нажати, зупинилася.
Трошки.
Не треба протискати далі, вона ж уже стала.
Угу.
Міліметрик відтискаємо і чекаємо. Повністю різко не треба. Міліметрик і почекайте. Давайте.
Угу.
І тепер міліметричком цим нажати. Тобто в, очень, в дуже вузькому діапазоні. Зрозуміло?
Угу.
Що там зліва? Їдуть машини.
Ну, їду.
А справа? Чи тільки зліва цікаво? А зустрічка?
І зустрічка, ну справа їде, повертає, зліва їде, зустрічки немає поки.
Що? Зліва? Що там? Справа що там?
Ну, ще далеко, але поки я цих пропущу, і справа.
Ну, ці вже по зустрічці полізли.
А, вже і трамвай їде.
Трамвай ми не перетинаємо. Що там зліва? Летить?
Ну, є ще літи.
Що там справа? Трамвайчик нас прикриє?
Справа то вже
Машина повернула ліво? Можна було б поїхати, да?
можна.
Чи вже не можна?
Ні, вже не їхати.
Добре, тільки не різко натискаємо, дуже плавненько.
Угу.
Зліва що там? Да, так, нахиляємося, видивляємося.
Нема.
Цей вже нам перекрив дорогу. Що там, можна?
Можна.
Точно? Тоді поїхали, бо він в нас проїде зараз, так? В нас їде.
Угу.
Зліва людей нема?
Нема.
Справа людей.
Нема.
Зліва ще раз.
Угу.
Добре, ми заїхали всередину смуги.
Угу.
Їдемо далі. Далі у нас перешкода. Лівий показчик.
Добре.
Ліве дзеркало. Що він там, уже на обгін пішов?
Він, він теж на обгін пішов.
Пригальмуємо. Можна тепер?
Можна.
Плавненько. Вимикаємо показчик. Без суєти, не бійтесь, нічого страшного не станеться. Ми якщо що, тут її покинемо машину і підемо. Ну, покуримо там. Добре?
Добре.
Правий показчик. Якщо сильно стрьомно стане, ми вийдемо і подивимося, як вони будуть нас всі об'їжджати. Ясно?
Угу.
Вимикаємо показчик. Добре. Далі ми будемо рухатися до перехрестя, на перехресті поїдемо праворуч. Який там пріоритет?
Світлофор.
Кому будемо поступатися?
Е, якщо праворуч, тільки цим пішоходом.
Останнім пішоходом, так?
Угу.
Добре. Вже, я думаю, сто метрів було, вже навіть метрів п'ятдесят залишилось, так?
Угу.
Добре, в правому дзеркалі там вільчиків немає, крайнє праве положення займаємо. Плавненько. Скільки там ще залишається секунд?
Ну, мабуть, ну, давайте поїдемо.
Ну, може, по... ну, може поїдемо, так? Що там зліва? Що там справа? Справа що там?
Справа все добре.
Добре. Ще раз глянути, справа трамвайчика немає?
Немає.
Добре. Без суєти, все спокійно. Ну, не поспішайте.
Угу.
Дивіться, в чому прикол? Там була зелена стрілка. Тобто навіть на миготливе, обережненько можна було б собі їхати. Правильно?
Угу.
Що у нас попереду?
Попереду у нас перешкода.
Перешкода. Треба перелаштуватися, да? Ми можемо тягнути.
Угу.
Мигає.
Так, він мигає.
Трошечки газку, дивимося ще, газку, дивимося ще, газку, дивимося ще, вимикаємо показчик. Далі що у нас? З гальмами плавненько.
Далі у нас пішохідний.
Пішохідний. Тут трошки обмежена оглядовість, ну дядьку видно гарно, зліва там ніхто не біжить, справа ніхто не біжить. Поїхали, поїхали. Ви по тричі в кожну сторону подивитись повинні, так?
Угу.
А вдруг там за мертвою зоною стійки мужик кілограм на сто двадцять, він там легко заховається. Або пару маленьких дітей. Ясно? Гарно дивитися по сторонам треба. Тим паче, що нам все рівно робить, то нема чого, ми ж дядьку вже пропускаємо. Треба видивитися, чи немає наступних. Не мужчину розглядати, так? А видивитись наступних пішоходів. Далі ми пряменько їдемо, що тут цікавого.
Трамвай.
Добре.
Немає.
Попутного більше немає?
Немає.
Хочеться його як перешкоду об'їхати, тож лівий показчик, ліве дзеркало, трошки об'їхали. Правий показчик, праве дзеркало, повернулися. Вимикаємо показчик. От беха теж жопою вже терчить, її в ідеалі як перешкоду об'їжджати. Ну, ладно, наступного разу там буде час потренуватися. Їдемо далі. Далі, що цікавого у нас?
Пішохідний.
Обмежена оглядовість пішохідного переходу. Ножку на тормоз. На тормозах під'їжджаємо, можна нахилитись, виглянути. Там нема нікого, зліва нема нікого.
Ні.
Погнали?
Погнали.
Їдемо. Далі що там?
Перешкода.
Лівий показчик, ліве дзеркало. Ручки розслабити. Трошечки заїжджаємо на суцільну. Суцільну можна перетинати?
Ну, ну, не, не можем сюда.
Правий показчик. Можна чи не можна? Можемо. Для об'їзду перешкоди. Дзеркало ще разок. Вимикаємо. Їдемо далі. Суцільну можна перетинати, якщо це об'їзд перешкоди. Зрозуміло? За правилами дорожнього руху. Ну, тобто, якщо перешкода, там іноді на трамвайних коліях можна перелаштуватись. Отут от паркуватися заборонено. Зараз оці всі машини позабирають. Ось штрафплощадка недалечко.
Угу.
Он беха вже тікає. Так, далі. Ми будемо на перехресті їхати праворуч, тож правий показчик – це лівий.
Ой.
Тільки не різко, будь ласка. Спокійно. Дзеркало. Що там, можна?
Ну, можно.
Тоді поїхали? О, де це?
А куда мы праворуч тут?
Я не знаю. Добре, зупиняйтесь.
Паркінг. Ручник.
Ну, а так оно.
Добре. Добре. Без кнопки. Добре. Тримайте на тормозі, давайте ще раз ручничком. Затягуйте без кнопки. Дерніть. Все, пойдет. А ну-ка ще разок.
Угу.
Все, пойдет. А ну-ка ще разок. Пойдет. А ну ще разок. Добре, а тепер знімайте. Добре, затягуйте. Добре, знімайте. Спочатку дьорнуть трошки, кнопочку розслабить, потім натискати.
Угу.
Знімайте. Не, не так. Дьорніть, натисніть. Дьорніть і натисніть. Добре, дьорніть і натисніть. Добре, дьорніть і натисніть. Добре. Дивіться, ми хотіли просто перелаштуватись, не кудись вправо поїхати. Там хіба є дорога? Ви не працюєте там в тому А Т П?
Ні, нема.
Що це, торговий дім, де утрак? Ні, вам туди не треба?
Ні, не треба.
Мені теж не треба. Ми просто хотіли перелаштуватись в сусідню смугу, щоб отам на перехресті, ото аж перехрестя, поїхати праворуч.
Все, я зрозуміла. Угу.
А ви кудись там уже закрутили і, ну тут, тут же ж немає дороги, так?
Нема.
Ми ж тут уже проїжджали з вами.
Да, один раз <laughs> пройшла. Ну, короче.
Добре, в ступор впадати не треба, треба дивитися максимально далеко і приблизно розуміти, куди ми взагалі їдемо, так? Там же ж нічого такого не було. <coughs> Я ж не сказав, шукаємо місце для зупинки.
Ні.
Добре, лівий показчик, тепер ми почнемо рух. Ручничок уже знятий, уже знятий, да?
А, вже зняв.
Драйв. Можна навіть е, нахилитися в мертву зону дзеркала. Там немає нікого. Різко не натискаємо. Гляньте вперед, куди ви їдете, тут може хтось вибігти. Е, дивитися треба е, зліва і вперед. Зліва і вперед. Зліва і вперед.
Угу.
Зліва і вперед. Тобто кожну секунду треба дивитися, ручки розслабити, ручки, все, вже пофіг. Далі трамвая через плече немає, справа трамвая немає, зліва звідти трамвая немає, справа немає, зліва немає, там просто обмежена оглядовість.
Нема. Ну, справа пока нема. Зараз.
Справа немає, зліва немає, справа немає. Не важко так дивитися кожну секунду по сторонам. Справа немає.
Ні,
Ручки розслабити, щоб я пальцем своїм з вашими руками сильними не боровся. Добре?
Да, ми зараз наїмо на бровку.
Точно? Зараз перевіримо.
А, ні.
Зупиняємося, відкриваємо двері.
Та ні, ще.
Пів метра. Так?
Угу.
Добре, продовжуємо рух. Тобто, якщо б ми наїхали на бровку, ми б пошкодили мені колеса мої. Правильно?
Угу.
Да? В верхньому дзеркалі можна піддивитися.
Да.
Все норм?
Да.
Цей габарит потім з часом так і відчується.
Ми праворуч?
Правий показчик, да, ми тому і перелаштувались, щоб перелаштуватися вправо. Кому будемо поступатися?
Е, Тільки ліворуч і.
Підкручуємо, крайнє праве положення нам треба. Ось бордюрка вже повертає, справа людей немає, не в дзеркалі. В дзеркалі ми побачимо велик в кращому випадку. Люди звідси йдуть. Є там чувак?
Угу. Да, є.
Куди він іде?
Зараз подивимося, повертає.
І я не знаю. Мимо? Добре. Зліва машини саме в правій смузі нам цікаві. Їх немає?
Ні.
Погнали. Справа людей немає, зліва машин немає в правій смузі? Не газуємо. Далі об'їзд перешкоди, ліве дзеркало. Що там можна? Є сумнів?